Я не знаю, хто допитував, тому що очі були зав'язані, але я, ну, не став приховувати те, що я журналіст, тому що немає сенсу, адже, скажімо так, в інтернеті, набравши прізвище, можна встановити, хто є, якої професії є людина. Він мені розповів, що його водили на фейковий розстріл, примусили його написати прощальну записку для мене і для моєї мами. Він повірив, що його застрелять, написав цю записку, але, на щастя, його не розстріляли, тільки залякували. Ми опинилися на території Російської Федерації. Там ми зіткнулися з таким явищем, як прийомка в слідчих ізоляторах, під час чого тебе б'ють палицями, травлять собаками, б'ють ногами, всіляко принижують, кидають об землю. Нас водили нібито помитися під льодяною водою. Охоронці, так звані вертухаї, коли ми бігли митися до бані або на прогулянку, казали прямим текстом: «Добро пожаловать в Бухенвальд».